Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин, дуже важливих. Не чекати, не чекають ці новини до вечора. Ну, відповідно, про що мова? А нібито Путін в кращий світ відправився. Да? Е, з'явились такі повідомлення ще вчора ввечері, але вже доволі пізно. Ну, в телеграм-каналі я швиденько описав ситуацію, ну, зараз детально розклад зроблю. Ну, до речі, посилання на телеграм-канал буде знизу під відео. Е, от. Ну і також тут з'явились новини, щось там з Царьовим переключилось. Ну, відповідно, об'єднаю в одному відео, е, якби Путін в пріоритеті, да? Ну, давайте подивимось на цю істоту. <clears throat> Спеціально взяв фотографію двохтисячного року, коли воно ще точно було одне, без двійників. А, буду повні ініціали називати, ну, відповідно, щоб точно налаштуватись. Це аж ні разу не від того, що я його поважаю. Навпаки. Е, добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на даний момент живий, справжній Володимир Володимирович Путін? Хай скажуть руни правду. Лагус. Іса. Кано. Ну і що по фіналу? Феху перевернуто. Ага, ясно. Ну, це не руни покійника, на жаль. А дуже б хотілося. Що ми маємо? Лагус, Іса, Канон, Феху. Ну, ось Лагус. Випав би перевернутий, ну то можна було б казати, що да, поганенько йому вже. Якби. А так ще, на жаль, ще, ще воно живе, ще воно дихає. Але Іса, ну, поганенько йому будемо казати, да? М-м, є в нього якби проблеми зі здоров'ям, да, там ото серце щось там хапало, там ще там щось. Одним словом, є такі моменти. Ну, ось Кано. Ну да. Це ще все рівно. Життя, знаєте, ота от, ну як це? Іскра життя, якщо так взяти, то вона ще його не покинула. Але феху перевернута. Все рівно, біда-біда, по здоров'ю біда, дійсно. Почуває він себе поганенько. Ну, але, але ще, воно ще дихає. А ну добре, давайте ще дещо спробуємо. Цікавеньке, новеньке. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте спробую маятником. Да? Щось новеньке буде на каналі. Відповідно, фотографія у мене ось перед екраном. Так, вам буде видно. А трясця, ледь в кадр попадав. Так, ну гаразд, давайте.
Добре, ну гаразд, скажи мені, будь ласка, чи живий на даний момент Путін, той, який справжній, ось на фото якого я зараз дивлюсь? Так, а сильніш, будь ласка, не розумію. Ну, це у мене так, да, воно ще живе. Це у мене відповідь так, воно ще живе. Зараза. Ну, гаразд, давайте подивимося на двійників. Може, хоч хтось з двійників в кращий світ відправився. Відповідно, ось колаж з двійниками, де явно видно, що різні морди. Ну, відрізняються, принаймні, трохи. Ну, давайте подивимось. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи... Не, а як би тут правильно спитати? Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи за останні два тижні хтось із двійників Путіна помер? Хай скажуть вони правду. Лагус. Соло. Інгус. Ну, тут можна не докладати. Да. А от хтось із двійників дійсно за останні два тижні гигнув таки. Е, ото там новини були, що да. Ну, або по, по сердечному приступу, то я ж тоді дивився, то ніби відкачали. А оце от, що зараз з'явилась новина, то це, от, схоже, дійсно гигнув хтось із двійників. Ну, руни позитивні, але в контексті питання, відповідно, вони те і значать, так? Що ми маємо? Лагус, Соло, Інгус. Ну, все, в принципі. Що тут ще треба сказати? В даному випадку я як питав? Я питав про смерть. Ці руни позитивні. Да? Ну, тому я, ну ось, ось. Якби ось соло, маркер у мене на те, що моя здогадка правильна загалом. Ну ось. Правильний вектор, моя здогадка правильна. Ну і ось завершення ситуації було приємне. Ну для нас тільки вже, а не для нього. Відповідно, дійсно, хтось із двійників пішов в кращий світ. Ну, хоч так. Хоч якісь приємні новини, правда? Смерті, звичайно, радуватися якби не цей, злорадствувати не варто, але це така істота, що гріх не позлорадствувати, напевно. Добре, ну з цим ніби... А, не все. Ще мене питали, що буде з двійниками, коли справжній таки відправиться до Кобзона. Давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що буде з двійниками, опишіть мені, будь ласка, ситуацію, що буде з двійниками Путіна, коли справжній Путін таки відправиться в кращий світ? Хай скажуть вони правду. Наутіс.
Альгіс перевернутий. Беркана перевернута. Тейвас. Єра. Пуста руна. Ну і що? Поясніть, будь ласка. <laughs> Ясно. Е, да, да не переливки їм стане, от в чому справа. Що ми маємо? Наутіс, Альгіс перевернутий, Беркана перевернута. Далі. Тейвас, Єра, пуста руна, Райдо перевернута. Ну, але під пустою руною, це цікаво. Що ми маємо? Наутіс? І, і ні, це в даному випадку не про долю, це про, ну як, долю, тобто, що так судилося, вже вирішено, що воно так буде. В цьому плані, да. Е, це труднощі. Труднощі їх чекають відразу, випробування, це, це ж маніпуляції, це все сюди. Ось Альгіс перевернутий. Дуже себе беззахисними будуть почувати, відповідно, тому що їхній основний, так би мовити, е, згинув. Да? Ось Беркана перевернута. Комусь стане непереливки по здоров'ю, і взагалі якби втрата захисту, оце от іде. Втрата захисту, втрата покровительства, якщо так. Комусь непереливки по здоров'ю стане, видать, на нервовій, як це, на фоні нервів, одним словом, хтось може і ще там захворіти, а то і що, що, а то й в кращий світ піти, слідом за хазяїном, так би мовити. Далі, Тейвас. Щось то агресивно на них буде, оце от жорсткий тиск, знаєте, як мені бачиться. Тобто жорсткий тиск – це не про активні дії з їх боку, це про те, що на них будуть активно тиснути. Ну, е, тобто, те, що я й казав, ширма лишається, тобто двійники, міняється кукловод, який смикає за ниточки. Так оце от і буде. Активно будуть двійників перетягувати на свою сторону. Да? Відповідно. Е, ну і... А дуже цікаво буде, <laughs> якщо вийде, що хтось із двійників перейде на якусь іншу сторону. В одному місці Путін заявляє одне, в другому друге, да? Буде цікавенько. Ну, хоча росіяни схавають їм, що перший раз чи що. Там тільки сліпий не побачить, що то вже не бункерний дід перед ними. Ну, принаймні дуже часто мелькає в кадрі не він. Ну, а росіянам без різниці. Далі, ось Єра. Завершення циклу падає. До речі, циклу захисту. А це Тейвас також активні дії, знаєте, когось можуть прибрати із двійників. От, ага, точно. Хто не піде на співпрацю, відповідно, із новим кукловодом, так, той якби відправиться в кращий світ. Ну, але знайдуться і ті, хто піде, власне. Бренд Путін залишиться, якби. Ось пуста руна по фіналу, і це не про вищі сили, Боже збав, це про те, що, ну, ще не визначено, рішення ще якісь не прийняті, да? Дуже багато невідомих. Майбутнє ще до кінця в даному питанні невідоме. От про що мова. Але якби сумне майбутнє їх чекає, тих двійників. Ну, ось Райдо перевернута.
Е, дорога якби не туди, чи то роздоріжжя. Я же кажу, от що чекає тих двійників. Що, що робити? Чи приєднатись до, до якого, е, до якої групи приєднатись, да? Кого підтримати, відповідно. Ось. Ну, а за неправильний вибір це і буде. Це, ну, якби тут рун смерті немає, да? Але оце от натякає на те, що це може бути завершення певного циклу силовим шляхом. Да? Ну, тут можна різні розуміння в це вкласти. Як те, що десь в якийсь спецзаклад нерадивий двійник відправиться, да? Так і те, що десь прикопають його тихенько в лісочку. Ну, ви розумієте, да? Для Росії, в принципі, це не новина і не дивина. Хоч це і не руни смерті, але такий набір цікавенький. Ну таке, тобто не переливки двійникам стане. А ну гаразд, ну давайте прямо запитаємо, що ж все-таки з цим брендом Путіна станеться, коли справжній таки гигне? Він же ж не вічний все одно. Скільки б там за допомогою магії і медикаментів вони тримали, все рівно вічність він не житиме. Так, дякую за відповіді. Теж мені Волдеморт недороблений. Добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, опишіть мені, будь ласка. Е, ні, не так. Так, дякую за відповідь. Отже, поясніть мені, будь ласка, е, чи правильно я розумію, що двійники Путіна залишаться навіть після смерті справжнього Путіна? Просто зміниться той, кому вони служать. Хай скажуть вони правду. Лагус перевернутий. Ага, цікавенько. Райда. Альгіс. Ну і що по фіналу? Кано перевернуто. Ну, я правильно розумію? Так, довертаю. Отал перевернутий. Ага, ага. Хе-хе. Ну, добре, що ми маємо? Лаус перевернутий, Райдо, Альгіс, Кано перевернута, Отал перевернутий. Хм. Цікаво. Тобто, що ми маємо? Ну, ось Лагус перевернутий. В принципі, да. Оце ухід в кращий світ. Двійників. Тобто, я питав, що з ними конкретно буде. Е- але, а ось Райдо. Тобто, хтось уйде в кращий світ, ну, в принципі, що й показали руни, да? Хтось, схоже, там не, не домовиться, кому служити, да? Чи там не вгодить нового хазяїна, відповідно, його приберуть. А хтось ось продовжить дорогу. Тобто, ну тут явно не про всіх мова, так? Однозначно. І це не, не, не те, що всіх в кращий світ спровадять. Хоча хотілося б. Е, далі. Ну ось, ось, власне, нова дорога, нові можливості. Ось до нового захисту, так? Ну, читайте, до нового сюзерена, так? От, під, під крило до нового хазяїна, да, двійники переходять. Ось Кано перевернуто, але по фіналу обман.
По фіналу обман, і все-таки я доклав, що це отал перевернутий. А це втрата влади. Тобто, як мені бачиться, бренд Путіна навіть після його смерті ще якийсь час проіснує. От якраз під захистом оцих от нових володарів, будемо так називати, нових кукловодів. Е, по фіналу це все обман. І сумні новини для них. Тобто, оце, оце от закриття проекту Путіна. Дійсно. Але отал перевернутий. Це зміна влади. Тобто, схоже, що всіми правдами-неправдами, навіть якщо справжній гигне, так? А як бачимо, що ще воно ще дихає, хоч і з трудом, але дихає. О, то ось, все-таки спробують дотягти, хоч на двійниках, на трійниках, на п'ятерниках спробують дотягти до виборів. І вже після цього нібито Путін відправився там кудись на покой, а? А по факту там багато двійничків на покой відправиться, да тільки вже на вічний. От, і нібито прийде хтось новий, а Путін уже все. Переве, перегорнуть цю сторінку. Отак воно виглядає. Ну, в принципі, нічого іншого від Росії я й не чекав. Ну, добре. Тут, сподіваюсь, дав відповіді. Да? Давайте тепер Царьова. Не настільки це велика фігура, щоб окреме відео йому посвящати. Ну, давайте вже, щоб мені простіше було оформлювати. Так, дякую за відповідь. Може, хоч тут гарні новини будуть, а? Добре, дякую за відповідь. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи на даний момент живий Олег Царьов? Хай скажуть руни правду. Іса. Перт. Інгус. Ну і що по фіналу? Феху перевернуто, знов таки. Е, цікаво. Добре, що ми маємо? Іса, Перт, Інгус, феху перевернута. М-м- Знов таки, ну покійник, ну не зовсім. Тобто, да, не переливки йому там капітально. Але ще на даний момент, ось коли я записую відео, одинадцять сорок, так, по Києву, то ще, ще воно дихає. Шанси в нього є вилізти. Тобто, ну, знов таки, там казали про напад, десь там росі... російські ці пропагандисти писали, що підрізали, інші пишуть, що підстрелили, щось таке. Багато швидких, багато поліції і так далі і тому подібне. Ну, що ми маємо? Іса, Перт, Інгус, Феху.
Ну, ось Іса. Обмеження капітальні. Е, якщо так, схоже, що без свідомості він на даний момент. Тобто капітально його потріпало. Ну це ще не смерть. Не так би показувалось. Далі, Іса Пер. Пер, до речі, це, ну як, і свідомість, підсвідомість. Тобто, підсвідомість щось то знаходиться в ступорі. Але це ще не про смерть. Ще душенька не одлетіла, як то кажуть. Ну, до сорока днів взагалі діагностика може інше показувати, ну, але я ці моменти знаю, у мене, відповідно, воно по-іншому працює. Я налаштовуюсь на тіло, не на душу. Е, відповідно, ось. Далі, ну ще ось, є в нього інгус, є в нього шанс благоприємного завершення ситуації. Феху ось все рівно втрати. Ну, ясно. В даному випадку це як ресурс його, гроші, да, так і влада, зокрема. Тобто, потріпає його серйозно, е- і схоже, якщо вилізе, якщо, знов таки, бо фіналь, це фінальна руна розкладу, і вона негативна. Тобто є в нього великі шанси не вилізти із того стану, в якому він зараз знаходиться. Ось, ну якщо вилізе, все-таки, ну все-таки дві позитивних руни тут є, вони йому шанс дають. Ну Інгус, зокрема, така, знаєте, руна позитивного завершення ситуації. Тобто, рано ще ховати, якби, да? Ось. По фіналу феху перевернута. Втрата влади, ну якби це не пряме значення цієї руни, але в даному випадку воно якраз. І далі втрата ресурсу, тобто дуже дорого йому обійдеться те лікування, схоже, да? І якби схоже, якісь обмеження воно на нього все рівно накладе, якщо воно вилізе. Ну, отак от. Тобто також ще не зовсім. А ну гаразд, давайте. На найближчий час взагалі подивимось, що, що його чекає. Може таки цугундер покажуть? Добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, е, опишіть мені, будь ласка, а що чекає Олега Царьова найближчим часом, найближчими місяцями? Хай скажуть руни правду. Інгус. Маннас перевернутий. Беркана. Хагалас. Ух ти. Дві руни. Ну, що ми маємо? Урус, Турісас. Цікаво. Ха-ха. Добре. Інгус, Маннас перевернутий, Беркана. Далі. Хагалас, Урус, Турісас.
Ну, ось знов таки, благоприємне завершення ситуації. Тобто, схоже, що відкачають. Але ось Маннас перевернутий. А смерть то дише в затилок, як то кажуть. Ну це ще не ухід, на жаль. Не так би показали. Далі, Беркана. По фіналу, тобто це здоров'я. Да? То все-таки руна здоров'я. Ну якось, якось вилізе, схоже. Але ось йому інші негаразди. Якби ріст негараздів у нього продовжиться, якщо так. <laughs> Хоч і під інгузом нібито. Ну, Хагалас, це все рівно удар, руйнація планів і так далі. І, м- до речі, хм. Тобто, з одного, з одного він вилазить, з одної ситуації, але потрапляє в іншу. Ось по Хагалазу. <laughs> Хагалаз Урус. Цікаво. Тобто це руйнування планів, прикладання сили. І взагалі всі три руни фіналу жорсткі. Тобто, е, як би його ще раз не спробували прибрати, і отут уже може бути успіх. Того, що це таки вийде. Да. Тому що, тому що, тут, тут не про можливості, тут про якісь активні жорсткі дії. Саме стосовно його здоров'я, якби, да? Цікаво. Дуже цікаво. Ну таке, чекаємо. Я думаю, що по цьому будуть все-таки хороші новини. Трохи згодом, не відразу. От, але фінал йому вже якби близиться. Смерть дише в затилок, ось воно. Ну, подивимося, подивимося. Добре, такі от розклади вийшли. Ще сьогодні відео будуть, але вже ввечері, відповідно, коли буде час. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!